Друзі, бачу, є кілька запитань про Олімпіаду у Парижі. Власне, це тема, яку ми також сьогодні плануємо обговорювати. І, думаю, можемо її продовжити з нашим журналістом Юрієм Мельником. Юро, вітаю тебе. Давай повернемося до теми Олімпіади у Парижі. Ми знаємо, що двадцять шостого липня вночі відбулася масштабна серія актів саботажу на залізничних, на залізничній мережі Франції, зокрема довкола Парижа. Це менш ніж за добу до початку Олімпійських ігор. Розкажи про цю диверсію, власне, що відбулося сьогодні вночі і чи це вплине на якось церемонію початку відкриття ігор?
Власне, Остапе, сьогодні вночі здійснили диверсію на кількох напрямках швидкісних потягів, які прямують від Парижа і до Парижа. І це порушило рух цих потягів фактично навкруги міста в, на, на захід, на, на схід і на північ від, від міста, зокрема також і в Лондон на швидкісному потязі Євростар. Єдиний напрям, який залишився неушкодженим, це південний схід, як кажуть в операторі національної залізничної мережі. Але е, треба наголосити, що це саме швидкісні далеко потяги далекого сполучення, тобто, е, власне, мережа е, сполучення в самому Парижі, е, транспортна мережа, вона залишилася неушкодженою. І е, хоча, звичайно, вже зараз служби, спеціальні служби пов'язують, можливо, цей, цю диверсію, цей акт саботажу з початком Олімпійських ігор в Парижі, але наразі поки що, як, скажімо, от сказала мер Парижу Ан Ідальго, поки що немає ніяких планів змінити щось саме, власне, в церемонії відкриття ігор. Тобто вона буде продовжуватися поки що як заплановано. Ну і поки що невідомо, хто стоїть за цим актом саботажу. Звичайно, деякі засоби масової інформації вже почали вказувати на Росію, а деякі сказали, що, можливо, є певний такий ліворадикальний слід в цьому акті, але наразі достеменно невідомо, хто стоїть за цим актом, і будь-які такі висновки, вони поки що є спекуляціями.
Думаю, відповів те, що на запитання одного з наших глядачів, які питали, власне, чи можуть бути росіяни причетні до е, цього саботажу французької залізниці напередодні Олімпіади. Е, думаю, відповідь щойно пролунала. Е, як, в принципі, Франція підійшла до організації безпеки цих Олімпійських ігор? Е, які ще е, варті уваги випадки, Юро, були цими днями?
Скажімо так, одним словом, безпрецедентно, тому що, як, можливо, деякі з наших глядачів знають, це вперше, коли взагалі церемонія відкриття Олімпійських ігор відбудеться не на центральному головному стадіоні ігор, а, власне, просто неба в центрі міста. Французи в даному випадку відгородили шестикілометрову частину річки Сена, яка йде через центр Парижу, і зроблять так, такий собі парад всіх атлетів на вісімдесяти п'яти човнах ось вздовж цього, цієї ділянки, ділянки відгороженої. Це ми знаємо, що десь приблизно є десь десять з половиною тисяч атлетів, які будуть подорожувати цими човнами, а на берегах Сени буде до трьохсот тисяч глядачів, які купили квитки, власне, на цю церемонію. Ну і варто згадати, що ця територія, вона, вона оточена будівлями, звичайними будівлями, і там також будуть, звичайно, мешканці міста і гості міста, це сотні тисяч додаткових людей. Але це, звичайно, до речі, менше, ніж початково планувалося, адже спочатку ідея була в тому, щоб допустити приблизно мільйон глядачів до берегів Сени. Ну, але з міркувань безпеки, власне, такого не буде. І от заходи, які Франція вживає для того, щоб убезпечити, власне, цю церемонію, вони абсолютно приголомшливі. Так, наприклад, на, на оці триста тисяч глядачів буде приблизно сорок п'ять тисяч поліцейських та співробітників спецслужб, понад десять тисяч військових, понад двадцять тисяч охоронців приватних компаній, які будуть патрулювати фактично цей весь регіон. Також залучено катери військово-морських сил, є, є можливість перекрити річку, якщо є потреба. Для цього існують сітки та шлагбауми. На, на будівлях, на високих точках вздовж всього цього маршруту будуть розташовані снайпери. Вперше в історії Парижа буде запроваджено безполітну зону над усім Парижем розміром сто п'ятдесят кілометрів, і е, також заборонено в місті використовувати будь-які безпілотники, дрони, які не є санкціонованими. Натомість поліція буде використовувати немалу кількість безпілотників саме для того, щоб споглядати за натовпом на берегах. І е, також вперше, ще одне вперше, поліція планує використати камери зі штучним інтелектом, які будуть, власне, слідкувати, що, щоби не відбувалося жодних дій в натовпі, які можуть, які можуть загрожувати безпеці. Це такий контроверсійний захід, до якого вдалися вперше і який викликав немало, немалу кількість суперечок в, власне, в суспільстві. От, крім того, як повідомив днями міністр внутрішніх справ Франції Жеральд Дарманан, влада провела перевірку під час підготовки до Олімпійських ігор понад мільйона осіб. Понад мільйон осіб було, було перевірено в плані е, е, доступу до Олімпіади, безпеки. І от, за його словами, приблизно чотири з половиною тисячі осіб отримали відмову в доступі. Серед них вісімсот вісімдесят людей через те, що їх підозрюють в можливому іноземному втручанні. Дарманен був достатньо чітко, чіткий в тому плані, що він вказував, що занепокоєння щодо іноземного втручання в першу чергу стосується Росії, що це саме Росія може чинити таке втручання. До речі, він також сказав, що велику кількість так званих представників засобів масової інформації росіян було, їм було відмовлено в доступі через побоювання, що вони насправді є шпигунами. Так само те саме стосувалося і волонтерів росіян, яким багатьом, він не сказав скільком саме, але багатьом було відмовлено, відмовлено в реєстрації. Ну і от цікавий випадок, який пройшов через медіа останніми днями, це випадок з шеф-кухарем, росіянином, якого було заарештовано.
А, так.
Так, очевидно, наші глядачі, ми могли читати про це в пресі. Кажуть, що оце, оця людина, Кирило Грязнов, як його назвали в деяких засобах масової інформації, він приїхав в Францію в дві тисячі десятому році, він працював шеф-кухарем в Куршевелі, потім перебрався в Париж, брав участь у кухарських реаліті-шоу в Росії. І от
І виявилося, що тепер був завербований російськими спецслужбами. А і думаю, детальніше про це в нас є на сайті, можна почитати. Безумовно, історія е, доволі цікава. Юро, дякую тобі за твій детальний аналіз про те, яких заходів вживає Франція щодо безпеки на Олімпійських іграх і що відбувається, власне, перед початком ігор у Парижі. Юра Мельник був з нами на зв'язку із Франції. Друзі, дякую вам за